Привіт із сонячної Італії, море Кастрокуко, пляж Кастрокуко, Прая, море Терено. Купимо фрукти з Марією і на море. Це тут за забором, це все участки. Не знаю, можливо, вони це все десь купують, щось своє, щось купують, перепродають. Але ціни дуже добрі. Отакі участки біля моря. Такі участочки, думаю, десь по десять-п'ятнадцять соток. Але тут вони вирощують лише дерева, вони тут не живуть. Ну, городину садять. Хтось колись собі покупляв. Десь очеретом щось заросло, нікому не потрібне. Це все комуна колись розпродувала землі. Да, тут нічого не росте. Так цікаво, таке спокійне море було в червні. Потім в липні як забушувало і на серпень заспокоїлось. Серпень місяць, думаю, боже, скільки людей, нікого знайомого. Ну, ось ці знайома парочка, як брат з сестрою живуть, а там хлопці сидять. Він йому кремом спину маже. Місяць так от. Люди, яких я знаю. Дивимося на море. <laughs> Місяць тому вони прийшли. Я не зрозуміла, чи то вони миряться, чи то в них побачення. Ви знаєте, ось знову з'явилися. І таких щасливих, як от парочка сидить, як вони, таких щасливих, я от за ціле літо не бачила тут, ніде. Якщо без дітей прийдуть, сядуть, медитують. Нема такого це між ними щастя. А це довольні як слони. Мені аж заздрісно стало. Так, а ну не затуляй. Від, від них просто неймовірно йде енергія. Нащо їм ті жінки? Ми дуже небезпечні для чоловіків. І ви бачили щасливих двох жінок?
Да. Вчиться і вчиться ще в цьому житті. Марія там десь плаває. Персиком голову не обдуриш, треба йти на каву. Сонечко припікає, звісно, припікає. Мені подобається, ми йдемо на каву, виходимо з кави, вже нікого нема.
Мама, он поламался.
Можна подумати, що тут просто бюджетно відпочивати. По-перше, тут дійсно прохладно. Ніякий кондиціонер так не запрацює. Дійсно класно. А по-друге, ну це ж ми звикли, що так бюджетніше. А подорожче, то вже там інший прошарок українців подорожче. Але тут, а знаєте, який випадок? Ці всі італійці декілька раз попробували відпочивати дорого. Витративши десять тисяч, вони не відчули ніякого кайфу, як отут можна відчути дійсно відпочинок і дійсно емоції, так як можна відпочити тут. Що це не про бюджетність, а це про те, що вигідно, класно і дає емоції. У фургонах це в основному, ну, там з інших країн можуть сюди приїхати, так? А ще Мілан. Мілан любить оце в таких е, фургонах, доміках на колесах Мілан любить їздить, тому що бувають е, пасхальні вихідні, бувають різдвяні вихідні, то щоб завчасно ніде нічого не принотовувати, вони взяли собі фургон і поїхали на чотири дні в гори чи ще де. Дуже зручно. Так, з пляжу ніхто не втік, всі на місці, людей багато. Ну, як багато? Нормально. А оказується, там, де зонтики, от один зонтик і два ліжка біля нього, щоб орендувати на день двадцять п'ять євро. То там ото й нема нікого, абсолютно нема нікого. Тому що раніше, куди ми з Марією їздили, це трошки далі, туди автобус їде, то там було п'ятнадцять євро. А ще й е, був один, одне місце, де нас привозили на автобусі, і водій привозив там своїх пасажирів, то нам взагалі десять євро було. Але таке. Так що там дорожче, ніж один урок української мови. Так. Припікає сонечко, ще посидимо до чотирьох, до п'яти. І поїдемо додому вже з Марією. Ми, як завжди, з Марією вдвох. В серпні я їздила в Україну. І це найкращий варіант. Але рухаємось далі. Нічого не плануємо. Але планувати завжди треба. Не вірте ото, як кажуть, та не треба нічого наперед розповідати, ще щось. Можливо, і не треба. Море починає сердитись, щось, характер проявляти.
Мама.
Це оце прийшов оцей мачо зі своєю крутою парасолькою. Море каже, зайди, зайди, що ти там сидиш? Я його впізнала по парасолі. Ще Алла його примітила. Ніколи не зрозуміла оце ці ігри під сонцем. Це треба робити або вранці, або ввечері, аж після сьомої години.
Або вночі.
Або вночі, так. Або вночі. Пішли наші друзі геї. Нема. Енергетика спарилася. Добре.
Мама, пошли.
<laughs> Я згадала, ми з Франком, ото як женихався він, то це такі були щасливі, як тих два друга. <laughs> Тут навіть самоліт пролітав сьогодні, я не встигла зняти із лентою, з, над... з надписом е, хороших, хорошої відпустки. Bon vacanze.
Не, не було.
О, тільки згадала, летить. Gallo case buone vacanze. Можу перекласти як всім мирного неба. Клас.
Вау.
Бажаю, щоб в нас в Україні тільки от з хорошими побажаннями літали літаки врешті.
А пам'ятаєте цей прикол із знущання? Перед морем схуднути треба, щоб красивою бути. Ось все. Всім байдуже один до одного. Чи товстий ти, чи худий. На сьогоднішній день, аби була можливість до моря поїхати, і щоб те море десь поруч було. Ото іноді люди заганяються. Без здоров'я було. Можна бути худому і втратити здоров'я, товстому і так само. Знаєте, еміграція, чужина. Чужина, не чужина. Ми завжди себе беремо з собою. І мені тут спокійно. З моїм характером, можливо, відклалося те, що я прожила в своєму житті. Мені тут спокійно. Мені тут спокійно. І сестра це прекрасно знає. І це найкраще, що зі мною могло статися. Якщо тобі всередині неспокійно, тривожно, то тобі ніде не буде спокійно. Просто ми звикли, що дехто тікав від війни, думали на рік, на два, а вже три і вже четвертий пішов. Просто оце ти не знаєш, куди тобі рухатись. І як виявилось, просто потрібно жити сьогоднішнім днем, любити дітей, виховувати, по мірі можливості дати їм дитинство, дати себе, дати свою любов. Я кожного разу буду повторювати, я жертва моїх дітей. Моя мама була нашою жертвою. Всі мами жертви своїх дітей. Як не крути, чоловіки вільні. А жінка, якщо вже народила, в якій країні б вона не була, ось о, вона буде біля своєї зірочки. Що? Єдине, що, звичайно, близьких не вистачає. Але моя підтримка, мама, вітчим, їх вже нема. А в сестри своє життя. Звичайно, щоб ми були поруч один біля одного, відчували б ми б те саме. А так завдяки тому, що я тут, то й сестра приїде, побачить світ.
В цьому році, в червні, добре, що я Ютуб завела, то відео залишились. Вона до мене приїздила на дві неділі і в своїх сорок вісім років вона вперше реально провела реальну відпустку. Що? Сказала, треба онлайн-курси італійської мови брати, тому що соромно перед зятем. <laughs> Що? Всім спокою, злагоди отут всередині. Кораблі розплавали, самольоти розлітали, десь вогонь горить. Принц втік під зон, під парасолю, під парасолю. Що вам сказати?